Привіт, друзі! Сьогодні оглядаємо Suzuki Address V125S, чотирьохтактний інжекторний скутер на повітряному охолодженні. S на сьогоднішній день, можна сказати, самий популярний малокубатурний скутер. Співвідношення ціна-якість, електронна приборка, двохмісне сидіння, комфортна підвіска, максимальна швидкість в районі 90 км на годину, тобто в нього є все. Ну і це все при тому, що він компактних невеличких розмірів. Так, давайте по порядку, як завжди. Що у нас по задній гумі? Гума повністю нова, взагалі без носу, навіть з полосочкою, дивіться. Як то кажуть, з цими волосками. 100 на 90 на 10 розмір гуми. ARC стоїть, рідна їхня японська тук-тук. Дуже гарна, якісна гума, в Таїланді зроблена. Так, далі. Отак виглядає задня частина. Гарний багажничок під кофр, до речі, можна сміливо ставити кофр середніх розмірів, буде дуже гармонійно і гарно виглядати. Чорний перламутровий колір з такими синіми блискучими елементами. На сонечку дуже гарно буде цей адресик. По варіаторній системі, як завжди, огляд дивіться в кінці. Все там рідне, все в прекрасному стані. Є бокова підніжка, яка відключає двигун. Є ножки для пасажира. От такі красиві карбонові вставочки. Взагалі по дизайну скутер, ну, супер. Один з небагатьох, хто має масляний фільтр. Так, сидіння заводське залишилось. Все з ним чудово. Є рідні зеркала. Також заводські, якими вони комплектуються під сидінням. Все супер. Бак тут пластиковий, він не ржавіє. Питань по ньому ніяких немає. Так, побігли далі. Що в нас тут є? У нас є навіть тут місце для заводського замочка такого металевого. Вони окремо є в продажу, можете собі прикупити, кому потрібно. Є комфортний пологий пол, на якому зручно сісти пасажирам, навіть з моїм зростом, там 1,90 м, тобто дуже зручна посадка. Вирівняти повністю ноги можна і ще є місце для пасажира. Два оригінальних ключі. Є гачечок для кульочка, дивіться, отакий гачечок. Дуже практичний. Є навіть карман, тобто реально у скутера є все, що вам необхідно для комфорту, для швидкості. 19 тисяч пробігу, є заводська сигналізація. Ви замикаєте кермо, і він автоматично ставиться на сигналізацію. В прекрасному стані ручки. Тут також карбонова вставочка, все чудово по скутеру.
По пластику взагалі жодного дефекта. От. Ідеальний стан. Дивіться, як гарнесенько виглядає. Так, передня гума також нова, також ARC стоїть, тук-тук. Гарна гідравлічна вилка, сальнички міняються, масло міняється, все ремонтується. Вилка дуже-дуже якісна. Так, по диску, в принципі, без питань взагалі. Колодочки в стані нових. Тобто ніяких капіталовкладень, в принципі, немає. О, як ви чули, він поставився на сигналізацію. Отак воно працює. Як я і сказав, по пластику взагалі без жодного, скажімо так, дефекту на новій японській гумі ARC. Просто шикарний стан взагалі, я ж кажу, стан, якщо не дивитися на пробіг, візуально практично як новий, як нова техніка. Ну і як завжди, заведемо, послухаємо, як він працює, як він звучить. Це головне. Гарно, тихенько, чистенько працює. Нормальне явище, коли ви даєте газу і з труби йде чорний дим, не білий, чорний. І тим більше при моїх, скажімо так, реаліях, коли скутер без пробігу, він ще не заводився, ніхто його не трогав, не перевіряв. Так, що у нас по... Зараз заведемо, щось заглох. Техніка довго стоїть. Часто в них бувають, я, до речі, навіть, щоб ви розуміли, навіть до свічки не дивився, в принципі, заводиться, їздить, замінено тільки по скутеру акумуляторна батарея і все. Все решта повністю стоковий оригінальний стан.
Оберти тримає, все добре. Як правило, йому не вистачає тільки, щоб на ньому їздили, щоб на ньому каталися, користувалися. Так, поворотничок працює, а по фарі є по ближньому питання. Згоріло ближнє світло. Зараз ми його або світло, або кнопочка глючить. Це ми, звичайно ж, ні, скоріш за все, лампочка підгоріла. Дальнє є, ближнього немає. Так, поворотничок є. Лампочку замінимо, взагалі не проблема. Вона там копійки коштує в районі 100 гривень. І є в продажу, тобто ніяких питань в плані таких дрібничок немає. Так, все працює. Єдине, що ближнє світло. Бібіка також працює. Ну і що? Ще раз заведемо його з кнопочки. Заводиться. І тест-драйв ми будемо робити цього разу в такому форматі, тому що немає часу на GoPro. Заміряємо максимальну швидкість. Ну і, в принципі, достатньо для тесту буде достатньо. Так, коротко розкажу вам, хто не дивився попередні огляди чи тест-драйви на Address Suzuki. Для мене це максимально зручна, комфортна, невеличка модель, як для міста, так і для себе. По-перше, зручність по посадці для людей з високим зростом — це мега зручна і вдала моделька. Тим більше він інжекторний, він економічний. Чи то G-версія, чи то S-версія, як в даному випадку, вони дійсно дуже якісні і в них, скажімо так, непогана максимальна швидкість. При його невеличких розмірах, там 80-90 це його максимальна швидкість, і цього з головою достатньо. Достатньо для комфортної їзди і так далі. Так, ну пробуємо.
Ну що, думаю, зрозуміло. 90, в районі 90-95 буде максимальна швидкість. Хто буде в залежності на ньому сидіти, звичайно ж, вага впливає в першу чергу на його максимальну швидкість. Але дивіться, можна ще як зробити, можна перевірити на холостих. Так, до відсічечки в нас 110. Звичайно, якщо у вас буде 50 кг, він і набере 100-110 з вами. Так що рекомендую еску, кому подобається. Вони, як то кажуть, на розхват на сьогоднішній день. Купуйте, не пожалкуєте, дійсно якісна, дійсно надійна, доступна техніка і в такому прекрасному стані. Підписуйтесь на канал, а щоб не пропустити свіжі відео і пропозиції. Також заходьте на Telegram, обирайте, можливо, інший варіант, який вам більш до вподоби. Дякую за увагу, до нових зустрічей. Так, варіаторна на Suzuki Address V125S в чорному кольорі, S, 19 тисяч пробігу. Передня тарілочка варіатора, все у нас чудово. Далі варіатор передній, оригінальний, рідний, ніде ніяких питань в принципі немає. Задній варіатор, саме дорога наша штука 18-го року. Колодочки зчеплення в прекрасному стані. Все ціленьке, і це ще з нових варіаторів, вони вже йдуть змащені, як має бути, коротше кажучи, змащені і довго ходять непогано. І ролики варіатора всі рідненькі, з ними все чудово. Ремінь рідний такий 70 на 30, ще поїздить рідний ремінь, так що по варіаторній все супер.